Розпаковка наушників HyperX Cloud Alpha. Якісна коробочка. Поки йде розпаковка, було б непогано, якби ви підписалися на канал. Матеріали приємні на дотик, а головне, якісні і міцні. Амбушури під шкіру, оголів'я також, вона ще й прошите. Дроти в оплітці, залізні дужки, і вони міцні, не скриплять, як ви чуєте. До речі, про дроти. Дроти йдуть в комплекті, вони від'ємні, як і мікрофон. Фішка цієї моделі. Вітаю, нарешті доїхали навушники HyperX Cloud Alpha. Відразу пробіжимося по упаковці. Тут драйвери Chamber Drivers подвійні, да? Плюс для мікрофона, типу, зайвого не буде шуму, плюс амбушури з ефектом пам'яті. Вони шкіряні, не тканини. Підходять для всіх типів пристроїв. Комплект поставки наушників HyperX Cloud Alpha. Ось така у них гарна коробка. Вони підтримуються всіми платформами: комп'ютер, PlayStation, Xbox, Nintendo, Chromebook. Коротше, можна куди завгодно його вставляти. Гарантія у нас два роки. Така ось. Ну, звичайна коробка, нічим таким. Тут якісь особливості написано, що тут у нас Dual Chamber драйвери стоять подвійні, п'ятдесятиміліметрові. Власне, це одна з причин, чому я їх і вибрав. Бо ці драйвери, вони дуже зручні для мене, бо в мене голова велика і мені п'ятдесятиміліметрові драйвери підходять. Так що перед тим, як купувати навушники, дивіться на свої анатомічні, як то кажуть, властивості. Ось такий комплект. Це фірмова сумочка HyperX. На, на ній є, там навіть якщо придивитися, бачите, вишивка чи вибито, коротше, HyperX. Ось, вона затягується. Звичайна сумка, простий матеріал такий. Доволі легко можна попрати, якщо що. Це носити ці навушники, щоб вони не, ну, для транспортування, щоб вони не затиралися.
Е, амбушури з ефектом пам'яті, вони, ну, скажімо так, начебто як шкіряні, да? Із шкіри, із шкіри е, дупи молодого дракона. Скажімо так, подивимося, як вони будуть ходити. Але якщо що, в мене є тканинні амбушури саме на цю модель HyperX Cloud Alpha. Я вже їх не раз замовляв, знаю, <laughs> де ще взяти, да й замовлю, якщо що. Відео також є е, на каналі. Це у нас е, зроблені, бачите, компанія Hewlett Packard, якщо не помиляюся. H P Incorporated, бачите, ось тут. Е, ці наушники розроб... е, не розробляються, а виробляються на кількох заводах. Kingston е, і Hewlett Packard, якщо я не помиляюся. В принципі, далі буде тест мікрофона, ви почуєте, як вони звучать, власне, вже вживу.
Наушники HyperX Cloud Alpha, перевірка звуку. Як мене чутно, я їх під'єднав до телефону і зараз тестую мікрофон. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевірку звуку завершено. Дякую за увагу.
Легендарні наушники HyperX Cloud Alpha. Нарешті вони до мене приїхали, забрав, жодних зауважень по доставці нема. Наушники ось так виглядають, це комплект поставки. Де мікрофон, самі наушники, сумочка для зберігання, транспортування. Також перший кабель, основний, який під'єднується до навушників, ось цією частиною, позначено до самого наушника. Бачите, тут кольором позначено. Щоб не переплутати, да? Ось, він має пульт керування, гучність. Можна вимкнути мікрофон, увімкнути. Ось, потім, щоб подовжити цей кабель, є у нас ось такий кабель. Це кабель розголуджувач, як ви бачите. На кінці він має мікрофонний вихід такий рожевий, да? І звичайний зелений — це вихід для навушників. Так, під'єднуються вони і... Дивіться, тут прикол в чому, да? Тут е, звичайні кабелі джеки, да? три з половиною. А тут, ось, бачите, який. Тобто цей джек, що йде по замовчуванню, він для ноутбуків підходить. Якраз довжина цього кабелю невеличка, близько один і три метри. Метр тридцять, грубо кажучи, метр двадцять. Ось, а цей подовжувач дає ще там нам два з половиною метри, і у нас виходить більше, майже чотири метри виходить кабель. Ось, мікрофон з'ємний. Він можна його зняти, має таку е, штуку, як Поглинач зайвого шуму без оплітки, бачите, він такий звичайний, зараз фокусується камера. То нічого на ньому такого немає незвичного. Єдине, що штекер D A C вставляється, тобто вставив і все, міцно до такого, до упору, як то кажуть.
HyperX Cloud Alpha. Вигляд згори, вигляд з одного боку, вигляд з іншого боку. Загальні враження. Сидять добре, амбушури зручні, дужка на голову не тисне.